Була генуезька якась сім'я, ще там у 18 чи 17 сторіччі, якщо я правильно пам'ятаю. Ну і зараз я гуляю її територію. Це дивовижні пишні сади, багато пальм, різні рослини, дерева з квітами. Ну просто в мене немає слів, щоб це описати, як це все красиво зроблено ландшафтними дизайнерами, є багато стежок. Взагалі це все зараз працює як музей і ресторан. Ну це прям вражає. І які краєвиди відкриваються звідси на Лігурійське узбережжя. Будете тут, обов'язково, якщо будете в Портофіно їхати, зупиняйтесь в цьому містечку і сходіть в гості до святої цієї Марії. Вона вам сподобається на 100%. Які тут колони, статуї, скульптури, ну це прям просто дивовижно. Браво, просто італійцям браво, тобто вміють вони зробити красиво, коли хочуть.
Whisper in the dark, secrets I keep. Let the world just fade away. You're all I need. Can it just be us tonight?
Потім я пішов донизу в порт, щоб насолодитись краєвидами навколо саме з води. І не прогадав, бо там було чудово абсолютно всюди. Що ще хочу додати, це те, що мальовниче містечко це назване на честь Святої Маргарити, статую якої ви можете побачити там на пірсі. Вважається, що поселення існувало ще за часів Римської імперії, а офіційно місто сформувалося у середньовіччі, коли місцеві жителі об'єднувалися для захисту від піратських набігів. У XVIII столітті за часів Генуезької республіки Санта-Маргарита вже стала важливим портом і торгівельним центром того регіону. Сьогодні місто відоме своїми елегантними набережними, розкішними вілами та рибальськими традиціями. Саме тут можна побачити традиційні луци – це барвисті рибальські човни, які використовуються тут ще з давніх часів. Також місто славиться фешенебельними готелями та фестивалем Феста делла Примавера, коли місто перетворюється на казковий карнавал з парадами та великими квітковими декораціями. І проходить воно завжди десь у другій половині березня. Свята Марія Лігуре або Свята Мадонна, як вони казали, це просто дивовижне місце.